П'ятдесята поличка, рожевий кварц та рожевий азестуліт. Ось ці резиночкою рожевої всередині це рожеві азестуліти. Все інше порода рожевий кварц. Рожевий кварц мадагаскарський. Будемо розглядати. вісім міліметрів рожевий кварц з Мадагаскару тисяча шістсот гривень. Розмір намистинки дев'ять міліметрів. Ціна дві тисячі гривень. Розмір намистинки дванадцять міліметрів. дві тисячі двісті гривень. Розмір намистинки п'ятнадцять міліметрів. дві тисячі чотириста гривень. дві тисячі шістсот гривень. Розмір намистинки шістнадцять міліметрів. Мадагаскарський рожевий кварц ловить ось такі радужне сяйво всередині. Це дуже високоякісна порода. Ось. Рожеві азестуліти. В двох розмірах дванадцять міліметрів коштує дві тисячі сто гривень. Е, не в двох, в трьох <laughs> розмірах, так. Це у нас за тисячу дев'ятсот гривень десять міліметрів і вісім міліметрів тисяча п'ятсот гривень. Рожеве сяйво азестуліта.
Рожевий кварц десять міліметрів тисяча двісті гривень. Рожевий кварц тисяча чотириста гривень, дванадцять міліметрів, дванадцять тринадцять, тисяча чотириста. Рожевий кварц напівпрозорий, ціна тисяча гривень, тринадцять міліметрів розмір намистин. Рожевий кварц граньований, напівпрозорий, десять міліметрів розмір намистинки, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ну і для тих, хто хоче розумітися на різниці і якості каменя, маєте розуміти. Прозорий рожевий кварц коштує дорого, непрозорий рожевий кварц коштує дешевше. Кубики з кульками, ось такі є браслети ще. Також напівпрозорий рожевий кварц. Ціна вісімсот гривень. триста п'ятдесят гривень. Браслет на срібній застібці, срібні кульки, рожевий кварц. триста п'ятдесят гривень.